Минуло майже два роки, як героїчно загинув Олексій Бистрий, захищаючи Україну від російського окупанта. І лише зараз герой повернувся додому. В останній шлях прийшли провести Олексія рідні, побратими та друзі. Олексій Бистрий народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі восьмому — дев'ятому роках проходив строкову військову службу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив технологічний коледж Дніпровського державного технічного університету. З дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший рік перебував на контракті у Збройних силах України. Був учасником АТО ООС, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». У перші дні повномасштабного вторгнення став на захист України. У нього залишилися мати, три брати та сестра.
Сьогодні ми прощаємося з найкращим сином українського народу Олексієм Бистрим. Ця людина з перших днів війни, саме війни з чотирнадцятого року, захищала українську землю в різних підрозділах. Мені випала велика честь служити з ним разом. Це найдостійніший син українського народу. Я вважаю, що ми всі живі завдяки йому, завдяки його мужності і героїзму. Бо він завжди був на самому-самому передку, на самому острії, завжди вперед, вперед, завжди всіх, всіх підтримував. Слава Україні!
Я не знав особисто Бистрого Олексія Олександровича. За мужність і хоробрість, яку він проявив, проявив в боротьбі з російською нечистю, він був нагороджений орденом за мужність третьої степені. На жаль, це війна, і в цій війні Україна втрачає своїх найкращих синів. Слава Україні! Герої не вмирають.